Як ви все встигаєте? Ось це запитання найчастіше у мене в Директ. І ви знаєте, я задумалася, проаналізувала і зрозуміла, що викришталізувала 5 правил, за якими живу, і готова ними з вами поділитися. Правило номер 1. Як встигати все? По-перше, і найголовніше, я не намагаюся встигнути все. Я фокусуюся тільки на головному, тільки на тому, що веде мене до моїх цілей. Друге, не потрібно намагатися їсти слона цілого. Його треба їсти по шматочкам. Це означає, що ваше велике бачення того життя, про яке ви мрієте, потрібно розбивати на цілі, а про це у мене є окреме відео, як ставити цілі і їх досягати. І потім вже планувати і вписувати це у ваш графік. Третє. Загальне бачення життя має бути у балансі. Що це означає? Здоров'я, особисті стосунки, саморозвиток не менш важливий, ніж кар'єра і фінанси. Це означає, що на них потрібно виділяти час так само, як і на робочі питання. Четверте. Відпочинок і перезавантаження необхідно планувати заздалегідь перед робочими спринтами. Тому що, ви знаєте, мені дуже подобається метафора з мобільним телефоном. Спочатку заряджай, а потім користуйся. П'яте. Моє найулюбленіше. Ви маєте пам'ятати, що не ви для цілей, а цілі для вас. Це означає, що ви не маєте бути рабами власних цілей. Ви можете як їх поставили, так і їх відмінити або змінити, якщо в той момент, коли добрались до їх реалізації, вже не відчуваєте відгук. Але тут потрібно навчитись розрізняти відсутність відгуку і прокрастинацію. Ось таких простих 5 правил для того, щоб все встигати. Насправді існує дуже багато зручних, класних інструментів для планування, і один з яких я користуюсь, це мій власний авторський планер, який називається «Вона зможе». І я нагадую, що ви можете його отримати абсолютно безкоштовно у подарунок. Я його дарую кожному, хто підписався на мій аккаунт в Instagram Маріель_MyCoach. Як тільки ви підпишетеся, ви отримаєте повідомлення. Я вишлю вам PDF-файл із моїм авторським планером, який вам залишиться роздрукувати і користуватися із насолодою, планувати ваше неймовірне життя.